Сьогодні ми подивимось на кілька подій, які, здавалося би, не мають нічого спільного між собою, але насправді в яких ми можемо прочитати, як ми зараз живемо, що нам робити. Отже, наш президент, він недавно озвучив страшенні цифри, що в Україні було вбито і з тортурами п'ятдесят священників різних деномінацій. Це величезна цифра, друзі. Просто людей, які служать Богові, які ні, ні на кого не піднімали руку, а їх просто замордували і вбили. І також було зруйновано близько сімсот храмів. Це культові споруди, це молитовні будинки, це семінарії і так далі. І це також величезна, величезна цифра. Те, що ми бачимо, що коли росіянці приходять на нашу територію, то вони цілеспрямовано вбивають віруючих людей, служителів. Вони цілеспрямовано руйнують наші церкви. Неважливо, який навіть патріархат, і в тому числі і московський патріархат, вони все рівно руйнують. Я не знаю, це якась е, така трохи збочення. Але до чого я це веду? Я веду це до того, що росіянці або московити, вони свідомо руйнують церкву. Тому що церква – це сіль землі, це світло для світу. І здавалося би, хтось каже, так на Росії теж є церква, але на Росії нема церкви. Чому? Тому що там нема тих, які говорять правду, які борються за істину. Є одиниці, звичайно, але якщо ми дивимося в сукупності, то це ні на що не впливає. Недавно е, проходив суд, там пастора Романюка судять, який сказав, що вбивці Царства Божого не унаслідують. Так ось, друзі, е, Росія цілеспрямовано вбиває церкву. А що ж на самій Росії? Я вас вітаю, мене звати Микола Омельчук. В цьому, в цій рубриці ми говоримо про новини і розбираємо їх і аналізуємо. Так от, дивіться, одночасно є е, два, два таких пророчих напрямки, можна так сказати. Пророки, які пророкують про Україну, і пророки, які пророкують про Росію. Так ось, коли ми подивимося, то оці всі е, найняті пророки, вони пророкують хороше на Росію, а на Україну погане. І дуже багато ви побачите пророцтв. Мені постійно теж пишуть, там в коментарях, е, е, посилають якісь, е, дають якісь посилання, що от, Бог буде судити, бо в нас тут якісь певні гріхи і так далі, і так далі. А на, на Росію, якщо ви подивитесь, що робиться на Росії, то там зовсім інше. Зараз я вам покажу одну новину. Значить, недавно в Росії пройшла конференція, молодіжна конференція, яка зібрала близько чотирьох тисяч молодих людей. І е, ця конференція проходить щорічно, і цю конференцію проводив е, популярний служитель в Латинській Америці, він сам із е, Гватемали, із, із Гватемали, і його звати Кеш Луна. І я би нічого про нього не знав, якби моя співведуча е, не, не випустила про нього відео, я про нього, я дам посилання на цього служителя.
Значить, е, і цей служитель, пастор Кеш Луна, Готівка Луна, е, є пастором церкви Каса де Діос або Будинок Божий. І питання в наступному. З'єднуємо кілька речей. Питання в тому, як на нього дивляться його співмешканці, його е, уряд, журналісти. А цей пастор був звинувачений в чотирнадцятому році в шахрайстві. Далі, його звинувачують в тому, що церква його, яка коштує зараз приблизно сорок п'ять мільйонів доларів, збудована на кошти наркоторговців. І його, його звинувачують в тому, що він є співголовою або помічником голови наркоторгівлі. Там є імена, знову ж, Валентина, вона про це все розказує, якщо вам цікаво, ви подивитесь. Він має літак за два мільйони доларів, там і ще з покращеннями. Він бере, що саме цікаво, він бере за, за свій візит шістдесят тисяч доларів. І тут вже можна було б далі не говорити, так? Він досить часто говорить про наркотики, він каже, що йому не треба керівництво Бога, бо він сам веде Бога, ну і так далі. Тобто дуже багато цієї такі, такої сучасної єресі. І ось цей чоловік приїжджає в Москву і проповідує цим молодим людям, знаєте, яку проповідь? Він каже, ти маєш любити себе, ніхто не має права тебе звинувачувати. Друзі, в той час, коли треба сказати росіянцям, російській церкві, в тому, що ви, звину... ви винні у війні, ваше замовчування, ваші оці м- е, ну, заігрування з владою, це все неправильні речі. Їм треба, вони мають нести відчуття вини. А Україна не повинна відчувати себе зараз винною за те, що її гвалтують. Уявіть собі просто зараз, я намалюю картину, а потім дам вам слово, слово е, Боже. Уявіть собі картину. Лежить людина, яку гвалтують, і є гвалтівник. І ось приходить отакий пророк, і він каже людині, як, яку гвалтують, він каже, ти знаєш, є якась певна причина, що тебе гвалтують. Бог допустив це. Е, або є Божий план, або, можливо, е, ти, в тебе є якісь певні гріхи, е, а тобі треба покаятися, тобі треба змінити щось в своєму житті. Е, і в тебе, подивися, можливо, якесь родове прокляття. І починають, розумієте, звинувачувати жертву. І в той час повертаються до цього аб'юзера-гвалтівника і говорять, тобі треба любити себе. Можливо, тебе будуть звинувачувати за твої поступки, люби себе. Е, сама головна заповідь – це любити себе. Він говорить, я просто прослухав оцю єресь, він говорить, що сама головна заповідь – це любити себе. Тому що ти не можеш виконати дві інших заповіді, якщо ти не любиш себе. Єресь, друзі, брехня з пекла, такого нема в Писанні. Можна говорити, що це між строчками. Знаєте що? Написано, що хто не зречеться самого себе, не може війти в Царство Боже. Написано, що в останній час люди будуть самолюбні.
Тобто про це можна говорити, а він каже, ти маєш любити себе. Він каже, не виходь заміж за, за, за хлопця по любві, там, чи по розрахунку, а виходь заміж за того, хто має гроші. Кругом гроші, кругом наркотики, якісь, якісь у нього такі приклади такі. Освя... Його син проповідував також, і він каже, знаєте що, освячення, знаєте, що це таке? Освячення – це любити себе. Уявіть собі, просто це, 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 це просто бред. Я тут е, дивлюся, я конспект зробив. Віддай собі борги, ти маєш кому, віддати кому честь, тому честь і так далі. І він говорить, ти маєш в першу чергу віддати собі борги, люби себе. І він каже, я стою перед дзеркалом і я кажу, який ти класний, який ти красивий. А, і це, це просто на голову не налазить, друзі. І тепер давайте з'єднуємо оце все. <clears throat> Я хочу сказати, що сьогодні престол сатани в Кремлі. І оця країна, яка от зараз воює з нами, вона сформована, вона направляється чуть ли не напряму дияволом, а можливо напряму дияволом. Це дух брехні там сидить, який спонукує оцих людей підтримувати війну, підтримувати злочини, підтримувати їхній уряд. <clears throat> І в цей час приходять лжепророки, які прокачують їхню самооцінку, щоби, не дай Бог, вони не зупинилися. Розумієте? Тому що якщо у них буде зараз почуття вини, вони зупиняться. А, а диявол не хоче, щоб вони зупинялися. Водночас диявол присилає своїх лжепророків або через, через різні, да, при, приїжджають. Ще одне дам посилання, також цей е, е, хрю, хрюк-пак, якось там, не знаю. І теж там, що Україна завинила, Україна там то, Україна сьо, і нам треба покаятись, і в нас дуже мало часу. Брехня, брехня, не вірю я в ці речі. А ми вже каялись, перекаялись мільйон разів, ми стояли на колінах, ми за, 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 за все, що можна, каялись, і за, за що не можна, розумієте? І за єврейські питання, і за е, свої особисті, і за війну з поляками ми вже каялись. І я не вірю в це, друзі. Е, давайте, давайте ось я вам нагадаю просто одне місце писання, і воно дуже характерне. Послухайте. Хто оправдує несправедливого, оправдує несправедливого. І хто засуджує праведного, обидва вони Господові огида. Це книга Приповісток сімнадцять п'ятнадцять. Подивіться, на од-, на одній, на од-, на одній площині люди, які звинувачують праведного. Я покаявся, я праведний, ми шукаємо Бога, ми, ми, ми молимося, ми служимо тим, хто страждає, ми підтримуємо тих, хто впав, ми намагаємося нагодувати тих, хто голодний сьогодні. І сьогодні в Україні, як, як ніде в світі, це актуально, да? Підтримувати людей. І водночас нас звинувачують, звинувачують праведно, огида для Господа. І коли ми дивимося туди, ті вбивають, насильство, підтримують свою спецоперацію, кажуть, що у них найкращий президент, Якийсь просто якийсь бред про, про цінності оці християнські. В них, знаєте, в цьому році це рік сім'ї, рік сім'ї. В них е, е, півмільйона жертв, у них діти залишилися сиротами, в них жінки залишилися вдовами, в них рік сім'ї. Просто, розумієте, таке перевернутий розум. І диявол це, це майстер брехні. Згадайте, що були лжепророки, в яких в устах був дух брехні. І вони протистояли е, пророку Міхею, так? І вони казали, давай, йди, ти переможеш, ти молодець. Так що, та сама картина, та сама картина. Друзі, давайте будемо тверезими. Що я хочу сказати? Для чого я випускаю це відео? Я хочу, щоб ми з вами зміцнили свої руки. І диявол сьогодні воює з церквою, він руйнує наші храми, він руйнує нашу віру, він вбиває наших, наших братів і сестер. Ось. І водночас частина церкви виїхала за кордон через страх. Да, злякалися, змалодушнічали. Я, е, хтось спасаючи життя. Друзі, я не хочу нікого звинувачувати, тому що є дійсно люди, які, яким треба було виїхати за кордон. Але от що, церква в Україні ослабла. Я маю на увазі місцева церква, розумієте? Стало менше людей, стало менше служителів, менше фінансів. І тепер в мене, в мене є послання до тих, хто за кордоном. Друзі, підтримуйте свою церкву, українську церкву. Якщо ваша церква залишилась на території України, підтримуйте, підтримуйте фінансами, підтримуйте молитвами, можливо, щось присилати, можливо, ще щось. Підтримуйте їхню роботу, заохочуйте, підбадьорюйте. Розумієте, ви виїхали туди, ви там, ну, в кращому, можливо, в теплішому місці. Зробіть щось, щоб церква тут змогла вистояти. Зробіть щось, щоб Україна змогла вистояти проти цієї духовної і екзистенційної війни. Друзі, підтримуйте канал, підписуйтеся, розповсюджуйте це відео. Я буду далі продовжувати е, говорити про різні новини і давати аналітику різним новинам. І це важливо, щоб ми з вами були духовно озброєні. Благодаті всім вам, захисту Божого, бережіть себе, <clears throat> служіть Господу і пам'ятайте, що любити треба Бога і ближнього, а любов до себе або прийняття, воно прийде. Благословіння.